Ну, тут заяви хочемо зареєструвати. Це у вас?
Яку заяву?
Ну, почитайте.
А, це ні, це в реєстраційну службу, ви до ЗАГСу зайшли.
Ну, дивіться, знову таки направо до вас. Купельчук.
Що?
А ну, прочитайте, бо ми вже тут бігаємо по кабінетах, вже зараз далі карта пам'яті закінчується.
Що, ви дві однакові, що?
Та-та, то ми одну собі лишаємо, розумієте, щоб. О, а одну ви реєструєте і лишаєте у себе.
Тобі реєструють, тільки одну ми
А що, вони приносять дві тако? Це лиш ми такі? Ви нас направили у цей. У ЗАГС. А у ЗАГС я вже був з дружиною.
Ще раз не хочу.
Так, це вже з хлопцями тут трошки нас не зрозуміли. Дівчата почали сміятися.
А другу теж треба зареєструвати.
Дякую.
Другу ми собі зареєструємо до себе.
Ну, там вони вже собі ці. А коли приблизно чекати відповіді?
На протязі місяця.
На протязі місяця. Добре.